Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про наші всякі різні хазяйські справи. Десь за 3-4 дня зібралася така купка цікавих задач, і всі я їх з'єднала в одне відео. Тому, якщо не важко, підпишіться, поставте лайк, поділіться каналом, просто напишіть якийсь коментар, підтримайте початківця. Зараз я майструю сітку для огірка, роблю це вперше, не знаю, як воно буде, чи пектиметься, чи не пектиметься той огірок, чи буде він плестись взагалі, чи, можливо, йому на землі краще б лежалося. Тобто цього всього не знаю, це буде чисто експериментально, а воно вже потім покаже, буду знати і я, і ви, як буде краще. З приводу надійності воно покаже, можливо, як прийде чоловік, хай ще декілька разів стукне, все-таки сильніше може забити їх в землю. А зараз я ще майструю іншу таку невеличку сітку, замовляла її з Китаю, така вона маленька, низенька. То просто її також прикріплю, а буде така невеличка діляночка, де огірки не будуть плестися, будуть лежати. Тобто ми проведемо експеримент. І плестиметься, і просто лежатиме. Ну, вони ще не всі зійшли, я не можу сказати, наскільки вони будуть рясно, де воно буде. В цій частині, де я зараз знаходжуся, тут більше зійшло, туди в тіньок менше, ну, та воно покаже. Можливо, воно туди сонечко менше потрапляє, менше прогрівається. Ще покажу, що в нас зараз тут робиться. Це ж отут я посадила грядку, там, де буде бесідочка. Хай буде, поки нічого не ставиться, краще використати землю з толком. Піонії ці будуть розквітати. Отаке воно тут зараз все позаростало, будемо ось косити. А тут планую виноград ще посадити. Будемо ось досаджувати. Я приблизно ямки зробила. Чи де я їх тут вони вже залило водою. Ну, приблизно помітила собі. Ці паростки проростають. Так, а тепер далі. Це в мене вся дощова вода зібрана. Ну, плюс економно буде. Ну і я думаю, рослинкам буде краще, коли поливати їх дощовою водою. Так, тут десь має петрушка, боже, мурашки. Надіюсь, не поїдять. Що у нас тут? Град не побив хоч. Не все побив. Лохинка. Я так розумію, мають тут ягодки формуватися вже. Трошки вон видно, що побило.
Ой, градик побив. Поки росте, нічого не в'яне. Вже приростки навіть почалися. Начебто підростати. А оце, до речі, я його була. Он він як в ріст пішов. Він був отут. Я коли саджала, подумала, що то бур'ян, і відлупила. Ось такі ще два самі є. Я його втикнула сюди. Він уже буквально, ну, на очах у ріст пішов, бо я там. Ну, тут і земля ж така, як потрібна, да, кисла. Ну і плюс я ще трошки, мабуть, і піддобряла. Ну, не, напевно, град побив, ну сам факт, що він пішов у ріст. Так, оце отаке. Що тут ще? Тут завтра все покоситься. Тут вже скоро ягода буде. Подивимося. Це я перед тим сапачкою просапувала. Це те, що поламав чоловік ногою. Ну, нові. Головне, що нові ростуть. Нова смородина. А ця он яка вимахала вже. Які приростки. Прирости. Та треба цей. Буде ще його пообробляти ось на днях, я думаю. Черешенька трошки теж, бачите, оживша. Все потрошку піднімається. Так, ми бачимо. Яблуня, а яблуням все рівно. Ота була квітла, я її обірвала, те квіття. Ну, видно, да? Це град побив. Це ж не те, що хтось погриз. То нічого. О, Боже, це ж у мене ще виноградик тут був. Теж побило, забула прикрити. Та, ну, надіюсь, вже виживе. Ну, видно, що побитий. Побитий і нічого ти з цим не зробиш. Так як і цей. Я просто його добре вам підливала. Живенький. Тут наче паросточок пускається. Подивимося. Чи приживеться коріннячком. Груша он яка. Дивіться, який приріст пішов вгору. Ну, тобто діло буде. Заростає все страшне. Нічого, ось завтра, напевно, чи на днях все воно покоситься. Отаке, коротше, хазяйство ми маємо. Отака в нас пекінська капуста. Не знаю, виросте чи ні, взагалі не маю ніякого досвіду посадки з такої капусти. Будемо пробувати. Буду саджати між рядками, там, де редиска.
Викопувати ямки було незручно, так як занадто вузькуваті міжряддя. Але я <laughs> з невеличкими такими зусиллями змогла це зробити. Забула вкинути туди яду, потім я його вже запихувала, коли після того, як полила, десь, можливо, кудись і потрапило. Ну, та начебто приймається, але воно ще покаже, потрібен час. Бо на другий день я прийшла, вона була така в'яла, та капуста. Ну, та думаю, ладно, якщо не приживеться, то не страшно. Це ж все одно чисто, експериментально, набиратися досвіду.
Щось вже тут хазяйнуєш, да? А ну на лопату. Трошки томатики. Такі вони сливочки.
Просто вирішила досадити між томатиками ще трішки іншого виду томатів, бо на всяк випадок, якщо ті не приймуться чи з'їдять жуки, хай буде їх більше. Якісь невеличкі такі маленькі сливки мають бути, ну та <laughs> воно буде видно, бо тут натикано дуже різних сортів домашньої розсади. Що прийметься, щось вже з'їдається, я вже бачила. Ну, та хай ще декілька днів приживеться, може можна буде його покропити від якогось жука, я не знаю, хто його там з'їдав. Нікого не бачила, нічого не видно, ніяких ні ямок.
Так. Зараз будемо саджати виноград, той, що я пророщувала. Взагалі не розумію, в цьому так там чи не так. Не весь, але щось запхну. Тут, звичайно, дві, тут або дві впихати, так як є, або хто знає, як його розділяти, бо тоді робило все за дуже швидко. Стаканчиків не вистачало. Зараз буду отут отак саджати. Подивимося.
Посадку я проводила <laughs> дуже швидко, як завжди, необдумано. Перед тим, звичайно, за місяць чи за два я бачила купу відео, як прийшов час, забула. Думала, біля них бігала, думаю, як же ж їх правильно, чи щоб з землі, чи щоб не з землі виглядав той пагін. То я їх посадила на швидку руку, а потім вже через буквально 2 години, вже, коли було майже 10 годин вечора, було темно, я прийшла з фонариком, викопала їх обережно і пересадила ще глибше. Ну, але треба було зробити це все по-іншому. Треба було ямки підготувати завчасніше, розрізати їх прямо так от в ямки вже під певним нахилом, щоб не тривожити ту кореневу систему, вона і так там слабенька. Ну та нічого, це буде також мій досвід, буде експериментально. Щось, можливо, і не приживеться, бо мені один уже не подобається, як він виглядає, і земля була така переволожена. Хто знає, їм же ж саме головне не загнитися від цієї вологи. Просто ще зараз тут саджаємо, воно тут ще забор не зроблений, нічого не зроблене. Переживаю, щоб потім воно хоч би не подавилося, не, якби <laughs> треба спочатку забор зробити, а потім вже виноград пускати, щоб спокійно його вже там виставляти на шпалери якісь чи ще якось там. Ну, робиться все так. Завжди можна, як то кажуть, його викопати, виламати і так далі. Ну, а як воно далі буде, ти теж не вгадаєш. Але це вже остання межа, де я знаю, що в мене приблизно метр від забору є для того, щоб щось посадити. Бо надалі я вже не можу ніде нічого саджати.
Просто і чекати, коли щось десь зробиться, це занадто довго. А винограду, щоб вирости, також потрібен час. Там другий, третій рік, з ним поекспериментувати, навчитися його формувати, десь щось буде не получатися, потрібно ж набивати руку. Ну, не знаю, навіщо чекати, якщо можна вже щось робити.
Назви сортів, які саджаю, я не скажу. Я брала нас в селі в сусіда, він мені нарізав 3 види, я просила якийсь кишмиш, який, та, мабуть, темно-синій кишмиш. Я просила темно-сині всі виногради. Вони смачні, він давав куштувати. Також я просила негрулю, але я не знаю, чи тут є між ними негруля, бо в мене не все прижилося, щось пропало, і десь я щось напутала тоді з тими сортами. І ще просила якийсь темно-синій пізній. Вони такі великі, продовгуваті ягоди, там 2-3 кісточки, воно таке хрустка скоринка, він наскільки добрезний. Ну, тобто давав 3 сорти і, здається, всі темно-сині. Так як світлі я вже маю сорти, я, здається, садила під іншим забором. Там у мене Байконур, Цимус і Велес. Оце те, що я знаю, що 100% назви, тому що це я замовляла в жінки також, плюс-мінус знайома, можна так сказати. А ці я вирішила темно-сині, але вони всі смачнющі. Ну, просто, що я саджаю, оце не знаю. Ну, та вже що є, то є. От завжди можна Потім досадити ще, якщо буде місце. Інші види. Просто буде в нього взяти, проростити ті паростки і все. Тут почалася боротьба з корінням, так як тут було два пенька, сливки, ми їх не просипали сіллю на зиму, вони не встигли згнити, бо вони були не повністю зрізані, так як тут лежала купа дерева і ніяк було до них добратися. То це зараз їх зрізали і видно, що от вони свіжі, ще свіжесенькі. То треба буде з ними ще поборотися, з тими пеньками, з тим всім корінням. Ну, та нічого, <laughs> трішки ушаталася, змокрила, вирішила відпочити. І заразом дивилася, що у цього якраз саджанця дуже погане коріння. Поганеньке якесь воно, то я не знаю, можливо, він і не приживеться. Ну, то воно покаже, в землі, якщо лежатиме йому там тепленько, то воно може схватитися і прорости. Хоча і так всі соки вже вийшли з нього, видавала все, що могла. Ну, та нічого, це все-таки мій досвід. І він у мене <laughs> як-не-як плюс-мінус, ну, вдалий, можна так сказати. Ну, на 70% вдалий, а на 30% не сильно. Отак виглядає наш виноград. Ну, заховала його від прямих сонячних променів. Треба буде трішки відкривати під вечір, щоб закалялося. Тому що, не дай Бог, згорить і все піде на смарку. Тут, бачите, сонечко потрапляє, то, в принципі, трошки по-іншому. Тут зараз отак. А наші ось грядки. Да, ти ще вчора саджала помідорчики, ось. Тримаються. Подивимося, як воно буде. Це слабенька розсада. Вон який наряжений хлопець. Ой, аж це. Тут у нас теж вони гарно прийнялася ця розсада помідорів, я так вважаю. В принципі, гірки сходять. Все класно. Отут треба буде ще трішки щось з клубничкою придумати. Клас, мені дуже подобається. Лохина відновлює свій колір. Вона вже, бачите, з бурого починає зеленіти. Тут теж вже починається відновлення. Були ж прям краснючі листки.
Так що так і це правда була, що вона від перепадів, ото так, грубо говоря, потемніла, а потім пройшло сонечко, і вона зразу починає відновлюватися. Навіть оцей нещасний, який я думала, що він буде пропадати, ось пускає листочки. Все-таки, що дуже важливо, це гарна посадка. Що там таке? <laughs>